Пані Валентино, вітаю вас.
Вітаю.
Радий бачити і чути. Ну, давайте ми почнемо із того, що ви просто розкажете, яка ситуація в місті, в області із електропостачанням, теплопостачанням, де найскладніша ситуація. Ну, спочатку із констатації, а потім будемо говорити, як ці проблеми вдається вирішувати. Будь ласка.
Так, ну поки залишається складною ситуація в місті Одеса, а саме Київський район міста. Теплопостачання і водопостачання є в місті, електроенергію дають поступово. Наразі зараз складною ситуація залишається в місті Арциз, тому що там було зруйнована повністю електростанція, енергетики працюють цілодобово, але найскладніша ситуація, там є багатоповерхові будинки, вони не газифіковані, а там все на електриці, тому було розгорнуто пункт незламності, а також працюють мобільні кухні, де люди можуть приготувати собі їжу, підігріти і так далі. Поки що наразі станом на зараз відомо, що ще 5 сіл Арцизького району відключені, ще немає там світла. Наразі без світла залишається в Арцизі десь 8,5 тисяч споживачів.
Скажіть, будь ласка, в цих найпроблемніших районах міста Одеси і населених пунктах, які є в області, як працюють такі служби, скажімо, як швидка медична допомога? І знову ж таки, якщо людей довозять до лікарні, чи ці лікарні, ну, в містах, в населених пунктах, в районних центрах, вони забезпечені генераторами для того, аби людям можна було надавати допомогу? Будь ласка.
Так, першочергово були заживлені саме об'єкти критичної інфраструктури, тому ну, всі поліклініки, клініки і медичні шпиталі, там лікарні, вони всі заживлені, тобто там проблем ніяких немає, тобто люди звертаються. Ну, зі зв'язком іноді все ж таки погано, але краще, ніж було 5 днів тому. Тому всі відповідні служби, вони працюють і, як то скажуть, в межах цієї ситуації можна сказати, що добре.
А скажіть, будь ласка, от говорилося про те, що була домовленість із бізнесом, як би зменшити споживання і перерозподілити кошти на важливі об'єкти, не кошти, а електроенергію на важливі об'єкти, з тим, щоб бізнес десь, як то кажуть, себе утискав. Чи вдається це реалізувати? Як це взагалі виглядає насправді? Чи пішов бізнес на зустріч? Будь ласка.
Я, знаєте, в Одесі завжди бізнес іде на зустріч.
Бізнесмени, коли от такі надзвичайні ситуації, перше, куди люди йдуть, це якраз до середнього і малого бізнесу, це кав'ярні, ресторани, де можна підзарядитися. Люди завжди йдуть на зустріч. Я бачила заяву голови військової міської адміністрації, де вони сказали, що бізнесу будуть відшкодовувати кошти на генератори, а також на пальне. Ну, це дуже хороший, скажімо так, крок назустріч бізнесу, тому що працювати в таких надскладних умовах – це додаткове навантаження. Ось, тому якось так.
Ну і також, наскільки я знаю, порт там частково, по-моєму, теж немає живлення. Ну, принаймні, робота одного з ключових підприємств Одеси і області, це порт, тут там, ну, величезна робота і все, вона теж страждає. І, знаєш, там, можливо, якісь секрети є, не знаю, чи варто, хоча я думаю, що все це і так повідомляється, ця інформація. Наскільки це взагалі б'є по життю Одеси, по роботі, ну, коли такий гігант, як порт, він теж десь частково стоїть? Будь ласка.
Ну, ви знаєте, мешканці, можливо, цього не помічають. Це більше б'є по економіці країни, тому що неможливо там розвантажити судна, там завантажити продукцію. В цей час саме йде експорт продукції, тому зараз то, що робить Російська Федерація, вона і в цілому, і сьогодні вони гатять по інфраструктурі, а також по основним магістралям. Наприклад, 14 грудня били по 40 шахедами по мосту в Затоці. Сьогодні вже били по мосту, який йде на південь країни, а саме соєдиняє південь країни і виходи до Молдови і Румунії. Тобто ворог намагається, скажімо так, перекрити всі можливі логістичні путі, тому що якщо не порт, то це логістика, там, наприклад, через порт Дунай. І це зрозуміло, що продукція йде саме по цій автомагістралі. Ось, так що, ну, така от ситуація станом на зараз.
Тобто, а що люди кажуть? Знаєте, люди завжди, ну я не кажу там всі люди просто, я, звичайно, в Одесі, напевно, треба йти на привоз, щоб зрозуміти, що люди кажуть, але я не знаю, чи зараз працюють ті чи інші торгівельні павільйони, точки, де можна людей почути. Але все одно люди там думають щось, чому от по Одесі так ворог вдарив. Зрозуміло, що це економіка, зрозуміло, що це імпорт, експорт, Зрозуміло, що це логістика. Можливо, там він десь в вологих мріях думає, що він ще буде атакувати Одесу, хоча сам свої кораблі ховає в порту Новоросійська і вже перегородив, до речі, порт Новоросійська потопленими баржами. Тому я не знаю, чим ворог планував би атакувати Одесу, мені складно придумати, але в будь-якому разі. Так от, на вашу думку, і так, яка думка, чому саме Одесу обрав ворог? Це помста, це намагання відрізати цей регіон, чи це удар, знову ж таки, по економіці всієї держави, а просто так виходить, що для цього він б'є Одесу? Чи це просто, знаєте, Одеса перша, а далі будуть інші регіони, куди ворог теж захоче от такі чорні дні і тижні влаштувати? Будь ласка.
Так, ну люди кажуть, що це і помста, і в інформаційному просторі вже почалися оці всі розговори про перемовини, і люди також говорять, скажімо так, і в супермаркетах, і на вулиці говорять, що це так ворог склоняє нас до перемовин на більш вигідних своїх умовах. Це то, що говорять люди, але все одно тримаються і допомагають один одному.
Та, ну і ще скажіть, чи відомо вам про людей, які мають особливі потреби, їм потрібна допомога, особливо є люди старшого віку. Ну, це, звичайно, це має вирішуватися на місці там районів, міст, сіл десь, районів міст. І мають потреби, люди не можуть спуститися вниз, там десь щось взяти, якісь продукти, якщо навіть там взагалі магазини працюють, піднятися до себе на поверх, теж людям важко. Чи є робота от місцевих громад, можливо, волонтерів по роботі, і навіть в самій Одесі, бо в самій Одесі дуже багато людей старшого віку, у мене там бабуся вже покійниця двоюрідна жила, то я не знаю, це, ну, дуже багато таких людей, яким складно. Чи організована ця робота по допомозі тим, хто звертається за цією допомогою або хто її потребує? А можна просто, знаєте, коли холодно, ну, люди можуть і, на жаль, і померти. Також це ж незрозуміло, ситуації бувають різними. Будь ласка.
Так, звісно, складна дуже ситуація. В Одесі працював фудтрейн, який допомагав соціальним закладам готувати їжу. А також, ну, люди допомагають, всі знають, у кого в під'їзді живе там старенька бабуся, старенький дідусь, то брали там, покупали продукти, приносили теплу їжу, а також допомагали підзарядити телефони. Ті, хто в соціальних службах опікуються такими літніми людьми, вони також допомагають. Ну і, звісно, волонтери в волонтерських центрах теж можна туди прийти, вони знають, хто лежачий, хто потребує, і теж через волонтерів доставляють їжу і допомагають також зарядити телефони, щоб вони були з волонтерами і зі своїми рідними на зв'язку.
Так, ну от наостанок просто от у вас зараз, якщо в Одесі за вікном зараз все темно, ліхтарі не горять, та, ну, от ситуація така, вона просто як полярна ніч і нічого не світиться. Чи все ж таки щось буває десь?
Трохи світиться.
Ні, загалом ну, темно біля там закладів, заправок, ну, от, там є світло, а так, в принципі, ну, темнувато, скажімо так.
Дякую дуже, пані Валентино. Валентина Шульц була з нами, депутатка Одеської районної ради, волонтерка, про ситуацію в Одесі на Одещині.